Синок,
Вона його просто не може заспокоїти. Ну, от вам і вся воспитаність цієї дитини.
Ти не знаєш взагалі свою дитину, відповідно, ти не можеш підібрати до неї рычаг контролю.
з компроматом прийшли.
Опа! Тобто цукерочки ви їсте.
На жаль, ми їмо цукерочки.
До 3 років взагалі давати дитині шоколад, цукерки для мене взагалі недопустимо.
А як так сталося, що він почав їх їсти в такому ранньому віці?
Як я вийшла на роботу, Тімочка відвідує дитячий садочок з 1,5 роки. Мені потрібно зранку і збиратися. Якщо він хоче сісти помалювати, а мені вже на роботу виходити, і я запізнююсь, і знаю, що там мене оштрафують за запізнення. Скажу йому: синочок, поїхали, в мене в машині є шоколадка. І він покине своє малювання, і ми поїдемо собі спокійно. Інколи після роботи потрібно його взяти, забрати з садочка і поїхати показати якісь об'єкти. Звичайно, що дитина не дуже хоче по квартирам ходити. Я йому говорю: Тімочка, я тобі дам цукерочку. І він тоді зі мною ходить без істерик, без криків.
Ти вроді за таке вільне виховання, а в садочках зазвичай не кроку вліво, ні кроку вправо.
Так, на жаль, я змушена була виходити на роботу, адже сина я виховую сама. До вибору садочку я підійшла дуже серйозно. Поки ми знайшли садочок, в якому Тімочці комфортно, я змінила 5. В якомусь мені не подобалося кількість дітей, бо їх було дуже багато. В якомусь були дуже сурові правила.
Скільки ти платиш за садочок?
10-11 тисяч гривень.
Для мене було дуже дивно, коли вона просто взяла, йому включила телефон, і вона навіть не подивилася, що вона включила. Там просто були 15-секундні відео, які взагалі найтяжчі для дитячої психіки.
Такі відео, вони навіть для дітей постарше, вони руйнують.
Він не дивиться ці відео, ну, тому що нам треба з вами поспілкуватися.
Він зараз сидить їх дивиться. Ну, включи йому мультик якийсь.
В принципі, я думаю, вона і без нас так робить. Що аби він їй не заважав, вона мама вільних поглядів, на тобі цукерку, на тобі телефон, будь ласка, посидь тихо, я тут зайнята.
15-секундні ролики із соцмереж, що швидко змінюються, не дають можливості нервовій системі дитини обробити таку кількість інформації. Відбувається перенавантаження кори головного мозку, що може призводити до істерик, порушення сну та зниження здатності концентруватись. Окрім того, розвивається кліпове мислення. Дитина не вчиться зосереджуватись, слухати, чекати, а тривалий перегляд відео без зв'язного сюжету в майбутньому може сприяти обмеженню словникового запасу та пасивності у спілкуванні.
Дитина в мене знає англійську абетку, він вміє рахувати до 10 точно на англійській мові. Знає всі кольори, звичайно, що форми.
Тимофій, це що це за колір?
Не хочеш колір? Давай ABC, давай. Тімосечка, давай я це виключимо. Давай. Щас телефончик трошки поспить, трошечки. Синочок, трошечки. А хочеш цукерочку ще?
А в нього не буде шоколадної коми.
Буде, дівчатка, ну вам же ж треба подивитися, як він розказує ABC.
Що ж скажуть люди, я тобі зроблю все, що хочеш, тільки доведи, що ми ж можемо.
Тобто йому, щоб щось зробити, треба щось дати, так?
Абсолютно ні. Я його ніколи не примушую нічого робити. Він сам це хоче, він сам це робить. Ти ж телефон, час дам, синочок, дам. А скажи, яка літера, будь ласочка.
Добре, давайте не будемо, бо нам дійсно його шкода. Ми віримо, що він дав, що він вміє.
Ми віримо в те, що він знає букви.
Я ж не в цирк прийшла, щоб мені мавпочка показала букви. Ну, не захотіла дитина, ну і Бог з ним.
Дівчатка, на жаль, Тімочка дуже хоче спати. Пожалуйста. Не трогай тебе, да?
У дитини явна залежність від телефону.
Ти його віддам мамі, тому що вже втомився трошки.
Ми були раді з тобою познайомитись, зайчик. Сподіваємось, ти також. Все, все, все. Все, не чіпаємо, все, все, все.
І він був радий.